Говоримо про злам свідомості. Так? І дійсно тут важливим моментом або навіть фундаментом такого перелому має стати освіта і виховання. Однозначно. Причому у такій сфері якраз небезпечною є тимчасовість або половинчатість законів. Тобто цей крок Україна повинна робити комплексно, повинна безперервно робити. Так, це середовище, це, звичайно, сім'я, це, звичайно, дитячий садок, це є школа, це є університет, це ті середовища, які, власне, повинні безвідворотно здійснювати декомунізацію. І тільки в такому разі, я думаю, формат нової людини, тої свідомості українця в перспективі довершить ту декомунізацію, яка, бачимо, досить складно відбувається в Україні вже декілька років. Тут важливо, щоб ось цей процес не залежав від політики, тому що політика змінюється, а яким чином це буде відбиватися на прийнятті особливо таких законів, досить складно сказати. Тут радує, що цього року була прийнята, наприклад, концепція національно-патріотичного виховання в Україні, де якраз закладені багато ось таких декомунізаційних елементів, так, і вона якраз передбачає таку безперервність, відхід від того, що, так би мовити, ну, Україні не властиво. Взагалі ідеологія, яка є минулим, ідеологія, яка за собою ще й несе той шлейф негативний, історичний, вона не потрібна. В Україні дійсно треба дивитися вперед, а це рушієм якраз ось цих змін і довершення будь-яких демократичних перетворень може бути молодь. Маємо усвідомлену ідентифікацію народом усього комуністичного із минулим і антидемократичним. Так? Говоримо про те, що українці, а бачимо вже декілька поколінь, все-таки більше схильні до, навіть без підказки влади, до демократичного поступу, а не до, скажімо, диктатури, до якихось інших форм існування суспільного життя. Друге, бачимо знову ж таки три хвилі, що влада йде другим кроком. Тобто оці хвилі, які йдуть знизу від народу в цьому контексті, вона запізніло відчуває ці кроки. Ну і яким чином завершена фаза буде навіть у цій ситуації досить, досить важко. Але це важливі речі, безперечно.
Ухвала Верховної Ради, підписання президентом України цього відповідного закону, опублікування, і закони набувають чинності. Хоча я вважаю, що це кроки запізнілі, якщо в контексті історичного формату України, так, однозначно, але багато втрачено бачимо, з іншого боку, краще пізно, ніж ніколи. До процесу декомунізації все-таки треба ставитися більш серйозно. Більш серйозно, як до такого формату необхідності суспільного розвитку, а не обмежувати виключно, як сьогодні часто ми зустрічаємо питання про зняття пам'ятників, зміну якихось вивісок і так далі. Навіть ті помилки, які Україна впродовж історії своєї тисячолітньої навіть робила, так, вони мають властивість повертатися. Змінюється, ясно, час, змінюються форми, змінюються якісь інші обставини, але сам хід практично залишається тим самим. Це можна прослідкувати за процесами українського державотворення.